Невидима ядерна загроза в океанічних глибинах. Новий звіт показав, що Пекін розробляє нове покоління підводних човнів. Вони зможуть завдавати ракетних ударів по території США. Будівництво на випробувальних ядерних полігонах. Супутникові знімки показали, що Китай, Росія та США розширюють свої об'єкти і реють нові тунелі. Будуть нові випробування росія і Китай сказали ні резолюція США в Раді Безпеки ООН. Що це означає для Хамасу в умовах війни з Ізраїлем? Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. зростання ядерної загрози з боку Китаю. У новій доповіді йдеться про те, що Пекін розробляє нове покоління атомних підводних човнів, які будуть готові через 10 років. Найбільше занепокоєння викликає те, що з появою нового флоту США буде набагато складніше виявити ядерну ракету випущену з вод поблизу узбережжя Китаю. Тип нових підводних човнів називається дев'ять шість цілком імовірно, що тип 9.6 буде не тільки досконалішою версією JL-3, а й тихішою. Такі підводні човни будуть успішніше патрулювати води поблизу Китаю і зможуть запускати звідти ракети, здатні вразити Сполучені Штати. – це новітні китайські балістичні ракети, які можуть запускати з підводного човна. Їхня дальність польоту понад 6 тисяч миль. Вони здатні досягати континентальної частини США. Американські військовики кажуть, що китайські підводні човни оснащуються такими ракетами. Кожна з них може нести кілька ядерних боєголовок. Чим ще відрізняються нові підводні човни? Вони тихіші, тому їх важче виявити. Це дуже значний крок уперед для китайських підводних човнів з балістичними ракетами, які раніше могли запускати ракети з ближчої відстані, тому мали виходити в Тихий океан, де вони набагато вразливіші перед американськими підводними човнами. Тепер це вже не так. Фішер зазначив, що США мають інвестувати у власний підводний флот. Ми маємо витрачати більше коштів на створення потужнішого підводного флоту. Це дасть Китаю сигнал, що сьогодні, завтра чи наступного тижня, не час розпочинати війну проти США. Такі країни, як Японія та Індія, докладають зусиль для відстеження китайських підводних човнів. Для цього вони направляють розвідувальні літаки для патрулювання над південно-східною Азією та Індійським океаном. Нова активність на ядерних полігонах у США, Росії та Китаї, що відображують супутникові знімки і до чого готуються три ядерні країни. Подивімося три ядерні держави не сидять без діла. Супутникові знімки показують, що Китай, Росія та США останніми роками розширюють свої ядерні полігони. Це відбувається на тлі зростання напруженості у відносинах між цими країнами. Про що свідчать ці знімки? Професор Міделберійського інституту міжнародних досліджень Джефрі Льюіс сказав CNN, що це свідчить про можливі нові ядерні випробування. Ось знімок російського ядерного полігону на архіполазі у північному людові. Витому океані видно недобудовані будівлі за словами Люїсам. Росія риє нові тунелі, що може свідчити про готовність поновити випробування. Це супутникове зображення ядерного полігону в Неваді. На ньому видно, що за останні п'ять років підземний об'єкт розширили. А це ядерний полігон у Сіньцзяні на заході Китаю. На знімку можна побачити нові споруди, збудовані останніми роками. На іншому супутниковому знімку видно нові підземні тунелі. Крім ядерних полігонів, Китай розширює і ядерні запаси. За даними на травень, у розпорядженні Пекіна було 500 ядерних боєголовок. Це більше ніж прогнозував Пентагон. Росія і Китай наклали вето на проєкт резолюції США, яка вимагає від НАТО вжити заходів у зв'язку з війною між Ізраїлем та Хамасом. Документ підтверджував право Ізраїлю на самооборону та схвалював гуманітарні паузи для доставляння допомоги до гази. У четвер Китай використав своє право вето, заблокувавши проєкт резолюції Ради безпеки ООН. Документ запропонували США. Він стверджував право Ізраїлю на самооборону, закликав до гуманітарної паузи у війні. В ГАЗі та вимагав від Ірану припинити експорт зброї бойовикам у середу. На засіданні Радбезу ООН, що складається з 15 членів, 10 країн сказали проєкту так: три ні, а дві не голосували. Резолюцію не було ухвалено, бо Росія і Китай наклали вето. Проти резолюції також проголосували Об'єднання Арабські Емірати. Додаткове голосування провели за резолюцією підготовленою Росією, яка закликає до припинення вогню. Китай та об'єднання Арабські Еміра. Ірати були єдиними країнами, які проголосували за цей документ. Проти виступили США та Велика Британія на початку тижня. Білий дім застеріг від припинення вогню. Ми й далі стежитимемо за тим, щоб Ізраїль мав інструменти та можливості, необхідні для самозахисту. І як ви вже чули, припинення вогню зараз вигідне лише Хамасу. Для ухвалення резолюції потрібно щонайменше 9 голосів, а також відсутність вето з боку США, Франції, Великої Британії, Росії чи Китаю. Посол Ізраїлю в ООН відреагував питанням, зверненим до Китаю. Він запитав, як би відреагував Пекін, якби джихадисти обезголовлювали та вбивали ваших дітей. Китай ще не засудив терористичних атак Хамасу. Він також чинить тиск на Ізраїль, щоб той припинив бомбардування гази. Раніше ізраїльський уряд пообіцяв знищити терористичне. А тепер глибший погляд на релігійні переслідування у світі. Чому комуністичні країни націлені на вірян? Аріан Пастор розповість, що про це говорять у Конгресі США. Дивно, що, попри розпад радянського союзу, перемогу заходу та закінчення холодної війни у світі ще залишилися різні комуністичні країни. Директор інституту релігійної свободи виступив у середу перед законодавцями палати представників. За його словами, комуністичні режими зазвичай нетерпимі до релігій, бо комуністи вимагають від своїх громадян вірності партії, а не Богу. Часто вважають, що віряни недостатньо віддані владі, бо християни, мусульмани, юдеї та інші релігійні групи мають більш високий авторитет, якому вони поклоняються і за яким слідують. Саме тому Китай переслідує уйгурів і Фалуньгун. експерт зазначив, що останнім часом китайський лідер Сі Цзінпін особливо сильно обмежує релігійні та духовні рухи. Так сьогодні жоден чиновник КНР не може бути публічно віруючою людиною.